Хтось скаже доля. Так було призначено, а хтось болюче вразить, заслужив. Коли болить на нас, ми рідко плачемо. і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз душу сум війне, Блесна сльоза, і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече, і там, десь в глибині душі, сховається. Нестерпна думка в пошуку причин, коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить на нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часом, чомусь так легко долю інших важимо. Коли ж до нас торкнеться біль часом, на все тоді по-іншому, ми дивимося, як в чашу болю нам життя на так легко і з чужим ми горем миримось, так важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування, мов важкий тягар, здається, що от-от душа надломиться, та співчуття тоді, мов цінний дар. Чиємусь горю може й не зарадимо, та біль душі лікують і слова, а слова доброго усім ми часом прагнемо та страгло ждем краплиночки тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл в аби душі від горя не зламалось, не зламатися побіг її мовити поносіть. Як береш на душі треба торкатися, щоб не завдати ще більше хай, ви наспіщати від її ближніх зарадися, бо ж треба буде співчуття і вам. Як легко і ми горем миримось, як важко горе прийняти своє. Тоді на все по-іншому дивимося, як в чашу болі нам життя малює. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести, не завжди в силі ми зарадити та в силі іншим волю не нести. Коли болить на нас, ми рідко плачемо. Та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її молитві як свою. Хтось скаже, доля Господом призначена, хтось скаже покарання за гріхи, не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар в молитві понести.